Що необхідно підприємцю для повного щастя? Високі прибутки, низькі податки і зручна реєстрація. З останнім у Голосіївському районі, здається, питання вже вирішено. Майже рік тому на дуже високому державному рівні почали міркувати, як спростити реєстрацію підприємців. А конкретні кроки почали робити у Голосієво. Тепер бізнесменам не треба бігати по всьому місту, аби зареєструватися у відповідних фондах.
Ці служби, в які раніше ходили люди, ми служби, ці служби ми об'єднали у себе.
Та є у гарній справі один нюанс. Працівники служб та фондів не зобов'язані приходити у приміщення адміністрації, аби в одному місці працювати з підприємцями. Така співпраця тримається тільки на хороших стосунках цих служб і райдержадміністрації. Але поки не буде створена законодавча база, така співпраця буде триматися тільки на чесному слові. Бо далеко не в всіх районах представники служб та фондів погоджуються на таке добродійництво. А для підприємців така організація реєстрації заощаджує багато часу.
Я даже не ожидал, что так будет быстро. Принес документы буквально позавчера, и сегодня я уже практически все, все, все здесь, в этом учреждении, я все документы собрал.
Ми були перші в місті Києві і не очікували на такі результати. І коли ми годину пропрацювали, і підприємці підійшли до нас і сказали, а де ваша книга відгуків та пропозицій, то ми зрозуміли, що ми зробили добру справу.
Такий ентузіазм – приклад для інших районів. Але живемо ми у правовій державі, принаймні так кажуть у телевізорі. Тому будь-яка ініціатива, якщо вона ефективна, повинна бути підкріплена законом, щоб не бігали підприємці зі всього Києва у Голосіїв, а у кожному районі був власний єдиний офіс для реєстрації комерційних структур.